Вивчення вірша Наталки Гуркіної «Святому Миколаю». День змінює ніч, ми всі відпочиваємо. І тоді до нас раз на рік приходить Миколай. Він приносить нам подаруночки під подушечку, нам, маленьким діткам. А давайте ми зараз з вами для Миколая вивчимо віршика. Послухайте. Добрий, любий Миколай, ти мене не обминай, подарунки принеси, під подушку поклади. Як раненько я проснуся, то відразу подивлюся. Дітки, хто приходить раз на рік і кладе під подушечку подарунки? Правильно, Святий Миколай. Ми зараз давайте з вами далі повчимо цього віршика. Послухайте уважно і повторюйте за мною. Добрий, любий Миколай. Добрий, любий Миколай. Ти мене не обминай. Ти мене не обминай. Подарунки принеси. Подарунки принеси. Під подушку поклади. Під подушку поклади. Як раненько я проснуся, як раненько я проснуся, то відразу подивлюся, то відразу подивлюся. Молодці, дітки, ми з вами щойно вчили віршика Святому Миколаю. Що Святий Миколай приносить всім діткам? Так, подарунки під подушечку. Давайте ще раз повторимо віршика. Добрий, любий Миколай, ти мене не обминай. Подарунки принеси, під подушку поклади. Як раненько я проснуся, то відразу подивлюся. Дітки, будемо від вас чекати віршика. До побачення!